Привіт! Дякую, що ви приєдналися сьогодні до нас. Ми знову дивитимемось рілси. Це друге відео по рілсах, вже аж друге відео по рілсах. Я дуже радий вас бачити, сподіваюсь, вам сподобається. Якщо вам цікаво, хто виграв в попередньому відео і написав найкращий коментар, то Максим уже обрав цю людину, і ви зможете почути, хто це в кінці цього відео. Я сподіваюся, що вам сподобається результат. Поїхали. Отже, якщо ви хочете навчитися якогось класного танцю, я вам з цим допоможу.
I wish they made these Xboxes quieter because every time I turn mine on, it makes this sound.
Uh, what the fuck are you doing?
Oh, what the fuck are you doing? Я знаю цю функцію в консолях. Блін. Вона, звісно, не працює, там треба мати підписку, яка називається «Партнер». Але якщо ви маєте цю підписку, воно працює. Переконався сто відсотків. Достатньо просто пабім. Oh, what the fuck are you doing?
Poland.
Poland.
Everything you want.
Bober, kurwa.
Kurwa Jeżek.
Kurwa, uzik.
Ja pierdolę. Skunks. Kurwa, ratatuj, poczekaj!
Тум.
Ratatuj, kurwa, ratatuj! Co jest, kurwa? Pingwin! Austriacki pingwin!
А?
Co za skubany. Chomik, jaki kurwa fajny. Wpierdala se trawę.
Ви пройшли урок ем, зоології, я сподіваюся, ви навчились. Вам це точно не знадобиться. Варіва. Вони такі відкривають цей пакунок, а там людина. І вони такі: нам подарували людину. Не дуже добрий жарт для Ютуба. Я забираю свої слова назад. О, дуже крута ситуація насправді. Як ви бачите, у мене також. Не туди. Якщо ви бачите, у мене також є ві ар. І я також вчив грати якісь ігри е, своїх батьків. Треба мати отак от десять метрів вправо, десять вліво, десять вперед і десять назад. Тоді можете вчити своїх батьків грати у ві ар. Інакше. Ні. Оп. Те, що я й казав. десять метрів. десять метрів.
Oh my gosh.
Та боже, подумаєш, купити нове. Дана мені каже завжди, давай поїдемо на лижі. Я не вмію кататись на лижах. Але якщо мене ось так підтримують, я готовий, я вже завтра збираюсь. Я заради цього просто поїду на лижі. Я доплачу, якщо мені робитимуть wow! Take my money.
У мене, в мене питання. Що було в цьому тістечку? Шоколад. Шоколад. Точно шоколад.
What did you make?
I made the smoothie.
Ooh.
I made the bacon.
Sophie, what did you make?
I didn't make anything.
I didn't make anything. Правду сказав. Я нічого не зробила. Клас.
Can I pet that dog?
No, no, no.
Can I pet the dog?
No. Can I pet that dog?
No, he's
Can I pet that dog?
І ведмідь просто. Ти кого псом обізвала? Слухайте, може її павук вкусив якраз перед тим, як вона відео записувала. І вона така, типу, вона більше fuck показати не може, і вона така.
Is that my husband? We just got married today.
I married a clown once, too.
О, ні.
You can stop.
<laughs> Коли навіть твої діти вже мають достатньо твого пречудового гумору. Can you stop?
En ese momento, Cell sintió el verdadero terror.
No!
Будь-якою стежкою досягай успіху. Буквально. Чудовий подарунок. Чому я ніколи таке не отримував? Ех. Просто дій. Бачиш ціль, не зупиняйся.
Dla maszyny. Passat.
Volkswagen, das Auto.
Passat. Точно Passat. Навіть заводиться як Passat. Це Passat. Стовідсотковий Passat.
That's it from me. I hope you have a lovely afternoon, whatever you're up to. Goodbye.
Goodbye. О. Мій типовий день на роботі, коли я йду в офіс. Holy shit.
Hi, can I just get an iced coffee, please?
Can I get cookies?
We have cookies at home.
We have coffee at home.
Can I have some cookies also, please?
А чекайте, треба погуглити, вона ще жива? Це було шикарно. Увага, наступний reels, я бачу його в нашій історії, я знаю, що це за reels, тому деякі частини будуть заблурені, я сподіваюся, що ви зрозумієте, чому.
Hey, bud, don't do that.
But there's something in his butt.
Don't, don't do that.
But there's something in his butt.
Oh, okay.
Мені коментар подобається. Дивно, я літав, але у мене такого не було. Може, я не через ті е, ворота проходжу? Може, там треба якісь спеціальні ворота? <laughs> There is something in his butt. <laughs> Чорт. Я теж так роблю. Коли ми йдемо десь попри торговий центр з Даною, і там K F C, я кажу: "Дан, давай зайдемо". Дана каже: "Ні". Я такий: до болі знайомо.
Dinosaur.
<laughs> Dinosaur.
Frozen.
Динозавр, йдімо за ним, о боже мій. Дивно, що вона не сказала "втікаємо". Вона сказала "йдімо за ним".
Like, you can't even cut it. Look, watch.
Мій сьогоднішній сніданок.
I think I failed.
Булочка прямо один в один. О-хо-хо. Тут неправильний звук насправді підставлений, тому що повинно було бути. Так мов виглядати оригінально цей reels.
宝宝会撒娇，啊，不要带我妈妈丫头。
Я забув сказати, що якщо ви їсте, то ви маєте відкласти свою їжу. Пробачте мене, якщо ви їли. Я забув, про що був цей reels. Вау. Татусь, татусю, я так тебе люблю. Я тебе.
Wiecie?
Żeby się bronić, bo na Ukrainie wybuchła wojna przez puddinga.
Я згадав, чому цей reel. Я згадав ці рілси, я згадав, чому вони в нашій переписці. Якщо ви не зрозуміли, дівчинка сказала, тому що на Україні розпочалася війна через пудинг. Пуйл.
Війська.
Пудинг. Ну там воно звучить пудинг. Пудинга.
Corolla, Orola, Rola.
Hola, hamitae tae ho, humle peteti, humne pele tele ku, dim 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 dim.
Хочете королу? Бу. Я не винуватий. Один раз я теж це побачив. І знаєте що? І воно в мене теж сидить в голові.
Ола, еметаре таре у.
Gotta measure this. I said fucking hold it! Hey!
Це як з братом. Він як мені допомагає, те саме. Один в один просто. Я наче, наче його скопіював хтось. Він навіть малий виглядав схоже на цього. Хто тут справжня зірка? Ти справжня зірка. Я вже бачу цю ситуацію, яка тут відбулась. Напевно, приїхав якийсь шеф і їй сказали: "Зроби фотографію, щоб ми потім десь там її показали". Я тут справжній шеф.
Алло? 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 Знову хтось з номером помилився. <laughs> Ні. Ні, забирайся. Ні, ні, ні. Що ти принесла? Ні. <laughs> Забирайся, в тебе є два тижні. Все ще можна вернути. Забирайся. Ні. Що ти, що ти принесла додому? Мій емоційний стан. <laughs> Мій емоційний стан. Кожен день, кожен, кожен день я почуваю себе так. Просто треба щось солоденьке.
Who's on this candle?
Dumbledore.
Are you sure?
Yeah. <laughs> Dumbledore. Які в нього вуса. Боже мій, були вже всі, були. Людина-павук, якого вкусив павук. А що, все?
What would you like for the day?
For the whole day?
Yeah.
I'd like some peace and quiet.
Uh, no, we don't sell that.
Е, скажіть, будь ласка, що ви хочете замовити сьогодні? О, ні, пробачте, е, цього немає в меню. Прийдіть, будь ласка, завтра. А і завтра цього теж не буде в меню. Друзі, ми підходимо до останнього рілза, який я вам покажу сьогодні. Навіть не віриться, якось так швидко летить час, але це буде останній reels.
Тисяч гривень, а не на вісімдесят. Навіть менше. сімдесят з чимось. Збий його нахуй.
Це була команда зверху. Збий його.
Війська.
<laughs> А він людина проста, йому залишається тільки взяти і зробити, як то кажуть, тож він взяв і зробив. Друзі, а ми підійшли до кінця рілсів, я дивлюсь, а їх більше нема. Максим обрав ось цей коментар. Дякую тобі, друже велетенське, що ти далі дивишся наш YouTube канал. Тепер уже не стріми, а відео. Напиши, будь ласка, до мене і дізнайся, як забрати свою винагороду. Ти заслуговуєш. Максим обрав чудовий коментар. Друзі, ви можете підписатись, написати коментар, залишити вподобайку. Я буду дуже радий, якщо ми назбираємо з вами сто вподобайок, я почну випускати відео частіше. Це вже не перше відео на каналі, а друге, отже ви можете подивитися перше ось тут. Дякую велетенське, з вами був broovko. Я вас дуже сильно люблю, цілую. Підтримуйте зе ес у і слухайтесь маму і тата.
Yeah.